Я щиросердечно вітаю вас з 29-м річницею Національного університету Острозька академія. Я хочу побажати вам всім, щоб наш академічний вулик був і надалі таким дружнім, такою сім'єю, як він є. Я хочу побажати нам всім миру, всім перемоги і впевнений, що зовсім незабаром кожен день для нас стане медовим місяцем.
Коли відвідала ярмарку сьогодні на День Острозької академії, я зрозуміла, що наша нація розцвітає далі, не дивлячись на війну, не дивлячись на всі негаразди, ми ростемо, розвиваємося і цим показуємо, що наша нація незламна і ніколи її не зможе ніхто перемогти.
Я купив картину за 1000 гривень, яку намалювала дівчина. Вона намалювала Крим, і символічно те, що ця дівчина сама з Криму, тому дуже класна картина. Такі акції завжди будуть активні і вони важливі, тому що люди повинні доєднуватись. І ми допомагаємо, по-перше, на фронті люди борються, а ми боремося в тилу, щоб вони могли спокійно не переживати ні за що, боротися там.
Особисто для мене цей день такий важливий і особливий, адже це така хороша можливість побути в колі розумних, класних людей. Це неймовірна можливість відчути студентський дух і, звісно, провести останні теплі осінні дні.
Нехай ворог знає, ми за Україну.
Острозька академія – традиція, яка творить майбутнє, гарний настрій, атмосферу, творчий колектив. Сьогодні ми це могли побачити на ярмарку, солодощі, багато цікавих ідей, багато цікавих пісень, атмосфера, яка допомагає не тільки нам, а й всій Україні.
Мені саме сподобалось цей захід, тому що я брав в підготовці участь, я бачив, що як робиться зсередини. Мені дуже сподобалось, що сподеї є активними. Куди не підійдеш, на всіх столах їжу розбирали швиденько. Ну, це піде на благе діло, і через те всі молодці, все дуже сподобалось.
Студентами національної безпеки. Вони.